Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Будемо щось смачне готувати. Три яйці, пучка солі. Десь так зо дві ложки олії. Треба розбити. Зараз зробимо якогось пирога смачного, треба зготувати. Хоч хвора, то хвора, але їсти охота. Я як хвора, то я ще більше їсти хочу. Так що будемо готувати. Смачно поїсти. Все остальне. А все остальне таке. Хто добре їсть, то хутко виздоровлює, якщо під час хвороби є добрий апетит. Так що ось таке діло. Ну, вроді би розбила. Так. Це у нас кефір, жирність 2,5, 400 грам. Там мені писали, питали, кози свої має, а молока немає. І хвалиться, що в неї кози добрі. Пояснюю. Молока немає, кози дояться. І не в тому, що в мене козенята випивають. І свиням віддаю, і всім. А через те, що я кози поколола від глистів. І місяць молока пити не можна. Це сода. Ось. І не можна пити молока. Через те я його навіть до хати не беру. Розумієте? Ось всього-навсього. І нема в мене молока в хаті. Ну, але вже зі суботи можна буде пити молоко. З 25 березня. Ну, там ми своє надолужимо. Ой, телефон, не хитайся. Якось так. О. А муки я не взяла зараз. Так, всипала муку. Ще, мабуть, треба буде. <clears throat> Ось таке то діло. Зараз ми щось смачненьке зрихтуємо.
Ну, зараз я замішу тісто і покажу, яке воно має бути. А тоді покажу, що будемо далі робити. Так, ось таке в мене тісто вийшло, м'яке. Зараз ми його розложимо по пательні, розтягну ось так. Зробимо чуть бортики. Ось, а тоді покажу, що ми сюди будемо ще ложити, яку начинку. Ось, так що, поки я буду розложувати тісто, поставлю паузу. Ось так я розрівняла, зробила такі невеличкі бортики. Ну і що зараз далі будемо робити? Готуємо начинку. Дві цибулині невеликих. Свиняче м'ясо, те, що на хребті, не знаю, як там воно зветься. Дрібненько порізала. Сир. Щоб в мене було трошки свого домашнього. Ну, я все сюди не даю. Капуста свіжа, домашня, своя домашня, парена. Я її попарила і відсідила. Так, наша сіль. Сир в мене отакий о, з кропом зроблений. Уже останній кусочок. Так, сіль. Солимо за смаком. Тут в мене буде трошки недосоляне, бо я ще зараз покажу, що я ще буду робити. Ой, перець меляний забула. <clears throat> Забула перець. Ну, сипатись не хоче. Так. Вимішуємо. Хто які хоче приправи сюди, може собі давати. На свій смак любі, які вам подобаються. Ось так.
Викладаємо нашу начинку на пиріг. Хто хоче, може зробити тісто рідше. Но я рідшого не хочу, мені таке лучше тісто. Бо як рідше, воно сильно мені буде впитувати, ну, влізати сюди начинка. А я так не хочу. Мені більше так подобається. А кому подобається інакше, може робити так, як кому подобається. Я ще раз кажу, в мене не кулінарний канал, я показую те, що я готую. Ось. Так що ось такі то справи. Ось така в мене буде начинка. А що ще сюди зараз я додам? Зараз я вам покажу, що ми ще сюди будемо додавати. О, ось так. М'яско порозложуємо по всьому, щоб було скрізь. Так, три яйці. Сметана куплена. О, порозливала. Зараз повитираємо. Зо дві ложки кетчупу лагідний. Так, і щіпку солі. Зовсім небагато, бо в нас там присолене. І збиваємо. Пару ложечок молока. Це у мене молоко від моєї Мурзи. Воно коза не коляна. І ось так. Гарно розбиваємо. Все. Беремо ось цей сир.
Ну, можна й тут без сира, просто у мене є сир ще. Ну і треба його вже використати. Ось. А вже потім будемо слідуючий робити. Так, і будемо тако трошки легенько. Ось так. Полємо і відправляємо в духовку на температуру 200, десь на минут 30-40, в залежності, як ваша духовка пече. Ну, а вже як спечеться, тоді покажу. Забула сказати, тако трошки примняти ложкою, щоб воно файно все й кругом той, та заливка чи як, маринад чи як, я не знаю. Воно собі перейде все разом по всьому. І відправляємо в духовку тепер. Ось така моя запіканочка вийшла. Дивіться, яка гарна. Сир дуже гарно потопився. Зараз ми її. Вона вже трохи остигла. Я чекала своїх школярів, тримала в духовці. Так. Тримай.
Дякую.
Ось так, як вам показати. М'яско видно все. Трошки не досолила. Треба піти томатного соку принести, відкрити, буде смачно.
Угу.
Але смачно. А що воно так темно? О! Бачите як? Ось така красота в мене вийшла. І смакота. Посмакуємо з томатним соком. Так, щось таке діло.
Ай, смачно. Так що готуйте, смакуйте. Кому смачно. Пробуйте. Всім смачного, мирного неба, міцного здоров'я. І всім всього самого найкращого. А ми з Наталією пообідаємо. Став, став. Став, що ти міришся. Будемо братися до другої роботи якоїсь. Ось так. Всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. Ну, а хто ще не підписався, підписуйтесь, якщо вам цікаві мої відео. При можливості не забудьте поширити відео, якщо у вас є така можливість. І будемо з вами спілкуватися. Зараз до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па. Миру, спокою, затишку.